Вітаю вас, семикласники, на уроці хімії. Розгорніть, будь ласка, свої зошити та запишіть тему практичної роботи «Прийоми поводження з лабораторним посудом, штативом і нагрівальними приладами». Мета роботи – ознайомитись з прийомами роботи з лабораторним штативом, нагрівальними приладами, хімічним посудом, навчитись виконувати найпростіші лабораторні операції та дослідити будову полум'я. Сучасний лабораторний посуд дуже різноманітний. Ним користуються вчені, студенти, учні для виконання різних хімічних експериментів з науковою та навчальною метою. Працівники різних лабораторій, перевіряючи якість води, чистоту повітря, склад продуктів харчування різне. Його виготовляють з різних матеріалів – скла, порцеляни, пластмаси, металів. За призначенням скляний посуд буває посуд загального призначення, посуд спеціального призначення та мірний посуд. Скляний посуд – пробірки, призначені для проведення дослідів невеликими кількостями речовин. Через своє заокруглене дно пробірки не можуть стояти на столі. Для цього користуються штативом для пробірки. Скляні палички використовуються для перемішування розчинів або обережного доливання рідин. Колби за формою можуть бути конічними, круглими, плоскодонними та круглодонними та мати відмітки з позначеннями їх об'єму. Колби бувають різних розмірів, їх отвори можна закрити пробкою. Застосовують для демонстрації дослідів та збирання фільтрантів. Також використовується лій. Мірний посуд – це мірні колби, циліндри, стакани та мензурки. Він має позначки із зазначенням певного об'єму. Порцеляновий посуд. З порцеляни виготовляють чашки для випарювання, ступки і товкачі для подрібнення і перетирання речовин, тиглі. Порцелянові чашки витримують дуже сильне нагрівання. Із них зручно проводити випарювання розчинів. Завдяки жаростійкості порцеляни тиглі застосовують для прожарювання речовин за високої температури. Товкачем зручно розтирати речовини у ступці. Порцелянова ступка має товсті стінки, від цього його її маса більша за масу скляного посуду, однаковою з нею за об'ємом. Для нагрівання речовин використовують сухий спирт та спиртівки, з якими потрібно обережно поводитись та пам'ятати правила техніки безпеки.
Продовжимо вивчати лабораторне обладнання кабінету хімії. Зокрема, ознайомимось з лабораторним штативом. Штатив складається з двох частин – підставки з отвором та стержня, який вкручують в отвір підставки. Обидві частини виготовлені з матеріалу чавуну, який складається з заліза, тому лабораторний штатив важкий і досить стійкий. До стержня лабораторного штатива за допомогою муфт кріпляться металеві тримачі або кільця. У лапках нерухомо закріплюють пробірку або колбу. На кільцях можна ставити хімічні стакани чи колби з термостійкого скла, чашки для випарювання. Зверніть увагу, що у муфти є два гвинти, розташовані навпроти її двох вигнутих частин колінець. Одним гвинтом муфту прикріплюють нерухомо до стержня штатива, другий призначений для закріплення лапок чи кілець. Слід бути уважним і кріпити муфту так, щоб кільце муфти перебувало в нижньому положенні відносно гвинта. І під час роботи зі штативом ви матимете нагоду пересвідчитись, наскільки це важливо. Запалимо свічку. Спостерігаємо, що полум'я неоднорідне та має три зони – нижню, середню та верхню. У нижній темній частині полум'я температура невисока. Через нестачу повітря горіння тут майже не відбувається. Парафін, з якого виготовлено свічку, спочатку плавиться, а потім перетворюється на газоподібні горючі речовини. У середній частині полум'я температура буде вже вищою. Тут частина речовин згоряє, а решта перетворюється на горючі гази і часточки сажі, які розжарюються і світяться. Тому ця частина полум'я найяскравіша. Якщо помістити у середню частину полум'я порцелянові чашки або шпатель, то будемо спостерігати на поверхні чашки або шпателя утворення чорного нальоту часточки сажі. А верхня частина полум'я має найвищу температуру. У ній усі речовини згоряють повністю. При цьому утворюється вуглекислий газ і водяна пара. Під час проведення хімічних дослідів нагрівати речовини потрібно у верхній частині полум'я, де температура буде найвища.